Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся 39-річний захисник батьківщини Олександр Келлер.
Саша житомирянин, він народився у місті Житомирі 26 квітня 1982 року. Тут навчався в загальноосвітній школі номер 5, нині це ліцей номер 5. Після вступив до професійно-технічного училища, отримав будівельну професію в училищі номер 1.
У подальшому Олександр вступив до агротехнічного коледжу та надалі проходив строкову військову службу, по закінченню якої продовжив будувати своє життя.
Він був неймовірно чистою, кришталево чистої душі людиною. Він був людиною, яка вміла цінувати життя. Неймовірний сім'янин, неймовірний син для своєї матусі.
Здобувши освіту, він почав працювати на панчішній фабриці та пройшов шлях від будівельника до помічника майстра з налаштування обладнання.
Його цінністю, його гордістю були його донечки. І він так любив свою сім'ю, свою родину. І він намагався з дружиною Лілічкою, з якою, до речі, вони познайомилися на панчішній фабриці, створили свою сім'ю, зробити все найкраще і показати своїм донечкам отой найкращий світ.
Олександр любив природу та Україну і прививав цю любов для своїх донечок. Разом із дружиною показував своїм дітям красу своєї батьківщини. Чоловік мав багато планів, та війна зламала їх. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр доєднався до новоствореного підрозділу в лавах ЗСУ.
Мужній відважний воїн з перших днів, використовуючи свій досвід, досвід воїна строкової служби, він це дуже швидко переносив на оці страшні будні перших днів війни.
5 квітня 2022 року з'явилася інформація, що 18 захисників з Житомира загинули під час виконання бойового завдання.
Тривалий час сім'ї мали лише сповіщення про безвісти зниклих. Когось ідентифікували, привезли раніше. Олександра Сергійовича ми ховаємо сьогодні. Через 3 роки і 1,5 місяці довгих очікувань, надій і сподівань.
У вічній скорботі в Олександра залишились рідні, сім'я, друзі та бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.
Маруновий берет – не просто елемент військової форми, а символ витривалості, мужності та сили духу українських десантників. Аби отримати право носити його, кандидатам необхідно пройти іспит, що складається з кількох етапів.
Що ви хочете? А ви де служите? Де?
Перш за все, кандидати повинні пройти психологічну смугу, де інструктори імітують ведення бойових дій. Серед задач – подолати перешкоди та командою врятувати пораненого побратима.
Це краща робота в світі, куди я міг тільки попасти. Тут емоції, які мене перевищують, тому що я хочу здати на берет, тому що це гордість ДШВ.
Просто адреналін дуже багато, ти чувствуєш, ти повинен її пройти. Це повинен просто. Це, навіть якщо ти просто так, ти це повинен зробити. Перші дні війни мій город дуже сильно бомбили, ми в городі аеродром, і це мене мотивує. Мотивує, щоб моя країна була вільна.
Далі на новобранців десанту чекатиме марш-кидок на майже 10 кілометрів, під час якого претенденти повинні пройти пересічну місцевість, болото та частину маршруту у протигазах. Подолавши наступні силові та емоційні навантаження, майбутні десантники завершують шлях переправою через річку, а фінал іспиту – трихвилинний спаринг у рукопашному бою із інструкторами ДШВ.
Що я відчував? Насамперед, це підтримка побратимів. Також я розумів, що потрібно їм допомагати, тому що не всі справлялися. Були негативні моменти, нічого, добігли, все добре. Я до цього йшов вже рік.
Я зміг, так само мої побратими зараз намагаються і вони його отримують, я в цьому впевнений.
Командна робота – це перша робота. Ну, щоб у нас була мотивація, хочемо вже одягнути наші маруновий берет, який ми чекали вже рік. Стрибки, марш. І як зараз проходимо полосу смугу перешкод.
Пройшовши всі випробування командою та підтвердивши свою готовність стати частиною десантно-штурмових військ, кандидати матимуть можливість носити маруновий берет, що є символом відданості службі ДШВ. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
25 травня ФК «Полісся» зустрівся із ФК «Кривбас» у останньому матчі УПЛ 2024-2025. Одночасно з цим відбулась і друга гра туру між клубами «Карпати» та «Зоря». Отже, хто потрапить до Ліги конференцій, було інтригою до завершення обох матчів. У Житомирі двобій розпочався з активної гри господарів. Вовки вже на третій хвилині спробували відкрити рахунок. Згодом суперники спробували відповісти, але реалізувати атаку не вдалося.
Може бути хороша атака. Батіста на Крушинського. Крушинський далі удар! І що Кліщук рятує свою команду. Микитишин в штрафному пробиває. Волинець низом удар. Твердохліб вміє грати на добиванні.
Та криворіжці все ж змогли реалізувати подачу з кута поля на 30-й хвилині. Голом відзначився Єгор Твердохліб.
Подача, удар головою. М'яч залітає у ворота, 1-0.
Останні 15 хвилин першого тайму без змін у рахунку. У той же час Карпати та Зоря пішли на перерву з рахунком 1-1. Другий тайм розпочався швидко, а житомиряни змогли відігратись. Факундо Батіста добив після низової атаки від Олександра Андрієвського.
Гуцуляк проходить Кузика. Гуцуляк. Передачка під удар Андрієвського. Добивання. І що м'яч у воротах. Батіста зрівнює рахунок в цьому матчі.
Паралельно у Львові Зоря встигла реалізувати ще два голи. Це означало, що криворіжцям не вистачало лише одного забитого м'яча у ворота вовків. Однак житомирян влаштовувала і нічия, тому Полісся намагалось тримати результат до кінця гри.
Не можуть відбутися. Це завершення першої ери. Може бути. Крушинський удар з дальньої відстані. Кліщук не фіксує. Факундо. В центр віддав. Микитишин з дальньої відстані пробиває. М'яч проходить вище воріт. Подача в штрафний майданчик. Волинець виходить кулаком, вибиває все.
Свисток арбітра зафіксував остаточний рахунок 1-1. За результатом зустрічі у Житомирі та паралельної у Львові Полісся посіло четверту сходинку турнірної таблиці УПЛ і вийшло до Ліги конференцій, де боротиметься за єврокубки.
Сезон так провели нестабільно, що четверте місце зараз це успіх і знову дає право зіграти в Єврокубках. Тому, звісно, що емоції позитивні. Так як ми загнали себе в таку ситуацію, що четверте місце для нас це Добрий результат.
Окрім основної команди, на вихідних зустрілись і юнаки з Полісся та Кривбасу. На початку матчу гості змогли відкрити рахунок, та згодом Тимур Кулмалієв зрівняв рахунок на 24-й хвилині.
Колосу, а Полісся здобуло перемогу над Зорею. І отак оце закрутилося. А юнаки Полісся пропускають у ці хвилини. Микитюк. Ох, яка нагода у Полісся! Гол!
Під кінець другого тайму арбітр призначив спірне пенальті у ворота вовків, яке вдалося реалізувати.
Не висував, він якось так ніби хотів налякати. Удар по воротах. Кривбас забиває гол.
Через напругу та спірність призначеного пенальті згодом на полі розпочались суперечки між гравцями, а воротар Полісся Ю-19 Данило Сунцов отримав червону картку, тож завершувати гру житомирянам довелось в меншості. Матч закінчився із рахунком 1-2 на користь криворіжців.
Нещодавно у Івано-Франківську відбулись всеукраїнські змагання серед ветеранів «Воїни спорту. Турнір незламності». Організували захід представники громадських організацій та за підтримки Українського ветеранського фонду. Участь у змаганнях взяло 8 ветеранських команд з різних міст України. Серед них і Житомирська, що виборола срібло у грі з одеськими ветеранами. Такий турнір є частиною програми, що створена, аби допомогти ветеранам адаптуватись у суспільство та відпочити у сімейному колі та серед побратимів, зазначають організатори.
Попри те, що літо вже на порозі, погода за вікном залишається прохолодною, з затяжними дощами та хмарним небом.
Причиною такої нехарактерної для цього часу погоди став активний фронт, який подолав дуже довгу відстань з Атлантичного океану до Житомирщини.
У найближчі 3 доби місто буде знаходитись під впливом активного фронту. У вівторок, 27 травня, прогнозуються сильні дощі.
27, 28 та 29 збережеться дощова погода, причому 27 травня очікуємо значні дощі, а це за кількістю рахується небезпечне явище, належить до першого рівня жовтого небезпечності. 28 та 29 інтенсивність дощів дещо послабшає до помірного, збільшаться проміжки між дощами, але все одно в окремих районах ще можливі значні дощі.
Температура вдень досягатиме 14-18 градусів тепла, в залежності від інтенсивності дощів, а вночі 12-13 градусів. Зміниться метеорологічна ситуація 30 травня.
Коли нарешті антициклон дасть зелене світло фронту і він рушить на схід. Це посилить і вітер, він буде північно-західного напрямку до 12 метрів за секунду.
Дощі поступово підуть на спад, а вдень збільшаться сонячні прояснення. Температура вночі залишиться такою ж, близько 12 градусів, а вдень за рахунок сонячних прояснень зросте до приємних 20 градусів.
31 травня та 1 червня погода суттєво не зміниться. Дні будуть майже однаковими як за характером опадів, так і за температурою.
Дощі будуть, але вони будуть такі суто літнього характеру, невеликі, короткочасні і пройдуть плямисто по території. Температурний режим суттєво не зміниться, вночі це в різних районах 10-12, проте вдень вже матимемо 20-22 градуси тепла.
Олександра Осіпова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Чистота – це обличчя міста. Але чи справді вулиці, парки та двори відповідають очікуванням? Ми дізнались у житомирян, чи задоволені вони станом вулиць міста.
Так, задоволена. В центрі міста мене все влаштовує.
Ну, в принципі, так. Центр більш-менш, да, чистий, так.
В принципі, в місті Житомирі чистота доволі нормальна, але хотілося б трохи краще. Насправді, щоб було трошки більше смітників стояло.
Ну, хотілося б, щоб було чистіше. Да, мені подобається, якщо чесно. Да. В районах я живу і нормально.
Частково не влаштовує кількість смітників, наприклад, тому що в місті їх дуже мало. В іншому, в принципі, там, що стосується прибирання, в принципі, напевно, можна сказати, що так. Можливо, не у всіх районах, тому що там те, що стосується центральної частини, більш-менш прибирається. Те, що стосується якихось менш населених районів або просто віддалених від центральної частини міста, це вже не так. Не у всіх районах, скажімо так, так гарно слідкують за чистотою, як в центральній частині міста.